Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт, громадяни! Мене звати Тетяна Щербак, я вчителька громадянської освіти. І ми з вами разом дослідимо особливий економічний аспект громадянської освіти. Колись давно, коли я обирала свій шлях у професію, а точніше у економічну галузь, я думала, що економіка – це купа чисел і папірців, а економісти – такі собі нудні люди, які постійно щось рахують, переважно гроші, і то чужі. Як ви розумієте, мені здавалось це не особливо цікавим заняттям. Тоді, наприкінці минулого тисячоліття, Україна ставала на шлях ринкової економіки, самостійності і розвитку. Тому мій тато вважав економічну сферу перспективною, а економічну освіту потрібною для успіху і втілення будь-яких мрій. З того часу багато що змінилось – у світі, в освіті і в моєму житті теж. Тепер я вважаю так само, як колись мій тато. Що більше, я вважаю, що базові знання з економіки такі ж необхідні, як правила безпеки чи дорожнього руху, бо економіка стосується кожного, тому з нею варто не лише познайомитись, а й потоваришувати. Озирніться навколо себе. Що бачите? Я, наприклад, бачу на собі футболку від мого улюбленого українського бренду «Відро», пишу цей текст на ноуті Hewlett Packard. Переді мною кухлик з Ікеа, замовлений в інтернет-магазині. В ньому водичка з моршинського мінерального джерела. Де б ви не були і що б ви зараз не робили, я точно знаю, що вас оточує неймовірна кількість економічних і природних благ. Записом цього уроку, до речі, ми з вами ще й створюємо певне благо, задовольняємо потребу в освітньому продукті і мою потребу у самореалізації. Чи є хтось, якась людина, котру не стосується економіка? У первісному суспільстві живі істоти існували у постійній боротьбі за ресурси, дари природи. Збирали те, що виросло, полювали і майже нічого не виробляли, окрім чогось примітивного для власного ужитку. Хто сильніший, пруткіший, вправніший або зумів використати краще природні та інші ресурси, той і мав більше шансів на виживання. Зірвати плоди з дерев, захистити своє плем'я від нападників, вполювати здобич. Подальший розвиток суспільства і неолітична революція призвели до певного поділу праці. Виокремились племена, котрі займались землеробством чи тваринництвом, різним ремеслом, ковальством, гончарством. Люди осіли, з'явились перші держави, і ведення господарства сприяло розвитку цивілізації.
Власне, слово «економіка» давньогрецьке. Воно походить від «ойкос» та «номос», що означає дім та знання, наука. І, бачите, ні слова про цифри і папірці, яких я так боялась в дитинстві. От би мені тоді курс громадянської освіти у школі вивчати. Економіка як наука вивчає відносини між людьми у процесі пошуку ефективних шляхів виробництва благ, товарів і послуг, за умови, що всі ресурси обмежені, а потреби постійно зростають, і межі їм не видно. Фактично, економіка – це система життєзабезпечення людей. Усі кошти, товари, послуги матеріального і духовного світу, які використовує, споживає і виробляє людина, якими обмінюється і до яких прагне – це все економіка. Якщо повернутись від такого наукового розуміння до чогось конкретного і простого, наприклад, родини, то тут важливо зрозуміти можливості сім'ї, забезпечувати свої потреби через заробіток грошей і підтримання домашнього господарства, щоб зрештою сім'я була щаслива і забезпечена. Адже окрім смачно поїсти, ми ще хочемо жити у чистих оселях зі свіжими рушниками, носити новий випрасуваний одяг. Тож родинна економіка – це не тільки про гроші, а й про нефінансовий внесок у родинний побут. Як гадаєте, які вхідні дані треба знати, щоб проаналізувати, якою має бути ефективна родинна економіка? Вирішуючи цю задачку з багатьма невідомими, ви точно подумали, що добре було б зрозуміти склад родини і здібності кожного, стан здоров'я, вік і стать усіх членів родини. Хто і що може і, головне, хоче робити, ким працювати, скільки заробляти. І що члени родини готові робити вдома, у домашньому побуті. Які потреби має кожна людина в родині і які має бажання? Як задіяти усіх членів родини, щоб досягти максимального ефекту і, головне, сталого розвитку, щасливого життя разом? Якщо перенести всі ці поняття з дому і родини на місто, наприклад, чи країну, суть залишиться тією ж. Економіка вирішує складну і цікаву задачу – хто, що, скільки і як має виробляти, витрачати, споживати і створювати, щоб досягати максимального задоволення потреб і бажань усіх. Над цим питанням замислюються з давніх давен як мислителі і науковці, від Арістотеля, якому приписують авторство самого слова «економіка», до Ксенофонта і Платона, багатьох інших. Це питання турбує і звичайних громадян, як ми з вами, впродовж усього життя. Наприклад, чи буде у нас пенсійне забезпечення? Скільки податків треба заплатити за отриманий дохід?
Або чи захищає держава наші права купувати продукти за ринковою справедливою ціною? Нещодавно одна моя знайома скаржилась, що її син-підліток постійно чогось хоче. То новий курс програмування, то новий смартфон, то нові кросівки, хоча старі ще досить пристойні. І моя знайома змушена постійно шукати, як задовольнити його бажання, перерозподіляти родинний бюджет і навіть нехтувати власними потребами. Наприклад, вона відкладає свій власний візит до стоматолога та купівлю зимових шин на авто. Як гадаєте, чи ефективно функціонує економіка їх родини? Що б ви могли порадити їм? Тут ми підійшли до одного з ключових понять економіки – потреба. І я б могла довго розказувати вам, які різні потреби бувають у людини, як інколи їх важко задовольнити, навіть маючи всі гроші світу. Натомість розкажу вам коротеньку історію хлопчика на ім'я Абрахам Маслоу. Батьки його емігрували до С Ш А з Києва на початку минулого століття. Абрахам був надзвичайно розумним, емпатичним і чутливим хлопцем, вдумливим, спостережливим, проте скоріше закритим і самотнім. Можливо, через це він захопився психологією людини в той час, коли цим ще не так модно було цікавитись. Зрештою, Абрахам Маслоу досяг визнання у цій галузі, став професором. Але ж до чого тут в економічному розділі психологія, запитаєте ви? Пам'ятаєте, ми з вами дійшли згоди, що економіка – це наука про відносини людей. Так от, саме психологія досліджує глибинні мотиви і стимули, які рухають людьми. І саме психологія допомогла Абрахаму Маслоу створити дещо надзвичайно цінне для економічної науки. Він описав і структурував потреби людини. І зробив це так, що зрозуміє навіть дитина. У дитинстві всі ми грались, складаючи пірамідки від наймасивнішого кола до найменшого. Так от, Абрахам Маслоу склав таку піраміду, де від основи до вершини почергово укладені різні потреби людини. Дуже логічно і зрозуміло. База, основа – це фізіологічні потреби – їжа, вода, сон, а далі безпека, на третьому рівні родина, відносини, дружба і любов. Ще вище на цій піраміді потреби у визнанні і повазі. Над ними потреба пізнання і пошуку смислів, естетичні потреби і на піку потреба людини у самореалізації, знаходженні свого призначення і сенсу життя.
Сучасні люди пішли далі і домалювали в основу піраміди Wi-Fi як одну з базових потреб сучасної людини. Тобто життя не стоїть на місці, у людей з'являються нові потреби і бажання, проте навіть зараз важко відмовити Маслоу у геніальній простоті його піраміди потреб. Так, голодна людина в першу чергу буде задовольняти потребу у їжі, а вже потім подумає, чи немає поруч ворога, чи хороше вона має положення в суспільстві, де знайти гідного партнера, щоб створити родину. Всі люди мають фізіологічні потреби базового рівня. Проте поступово, задовольняючи їх, людина прагне більшого, кращого, хоче відчувати безпеку, навчатись, досягати успіхів в улюбленій справі, допомагати іншим, зрештою реалізувати свій потенціал. Подивіться на цю піраміду. Впевнена, ви вже знайшли ілюстрацію. Як гадаєте, чи всі потреби людини можна задовольнити за гроші? Подумайте, які рівні потреб за Маслоу важко купити, знайти в магазині чи замовити з доставкою. А ще подумайте, чи багато знаєте людей, які досягли піку цієї піраміди, реалізували себе. І чи завжди піраміда Маслоу працює у сучасному світі? Принаймні, перші два рівні потреб досить легко задовольнити, якщо мати гроші. Тому більшість товарів і послуг, які виробляють, купують і споживають у світі, задовольняють саме перші два рівні потреб. Нагадаю, це базові потреби і потреба в безпеці. І чим багатша людина, родина і країна, тим різноманітніші і вишуканіші харчові звички, тим більше різних продуктів на полицях супермаркетів, тим різноманітніші професії потрібні у громаді і тим кращий рівень медичних послуг. А коли немає дефіциту, тобто нестачі у продуктах, то люди прагнуть більшого, створюють новітні авто та проривні технології, вигадують цікаві послуги. Наприклад, нашим прабабусям, напевно, і не думалось, що за стрижку песика можна платити гроші, а саму тваринку завести не для охорони господарства чи отари овець, а для спілкування і втіхи. Отже, економіка відображає зміни і тенденції в суспільстві, і чим розвиненіша економіка, тобто чим багатші люди, тим більше у них різних потреб і бажань. А отже, більше сервісів, товарів, послуг буде з'являтись, щоб задовольняти ці потреби.
Нині в Україні триває війна, яку розпочала Росія проти України. Які зміни стались через війну в економіці нашої країни? Як ці зміни відчувають підприємства чи конкретні родини? Всі процеси в економіці, виробництво, розподіл, споживання змінились. І всі учасники економічних відносин це відчувають. У нас з'явилися гострі потреби у виробництві нових товарів. Наприклад, одяг і побутові речі для військових, різні дрони, озброєння, системи керування і захисту інформації. А отже, деяким компаніям довелось перейти з пошиття яскравих святкових сорочок на виготовлення одягу та білизни військовим. В цей час наші співгромадяни започаткували стартапи з виготовлення якісних і функційних протезів, а у бюджеті кожної родини з'явився пункт «Донати і підтримка». Підприємства та організації, що працювали на тепер вже окупованих чи навіть випалених територіях, закрились. Люди втратили роботу, перестали пекти хліб, вчити дітей, вирощувати квіти. Їм довелось переїздити, починати з нуля чи зовсім закрити власні справи. Важкі часи для людей значить важкі часи і в економіці країни. Бо саме люди – основа економіки, її найцінніший ресурс, мабуть. І навпаки, важко економіці, важко й людям. Українці нині демонструють не лише стійкість і мужність на фронті, а й у економічних рішеннях і справах. Створюють нові сервіси, відкривають власну справу в Україні і за кордоном, починають жвавіше експортувати товари і послуги, будують нові логістичні ланцюжки, не ігнорують жодної можливості допомогти економіці країни і нашому війську, задовольнити їх потреби товарами, надати робочі місця, забезпечити допомогу і підтримку тим, хто гостро її потребує. Про підприємливість як одну з найважливіших рис нашого народу ми ще поговоримо з вами. А поки подумайте, чому варто купувати українські товари чи послуги, як це впливатиме на економіку країни і добробут людей. Я, наприклад, з часу повномасштабного вторгнення максимально перейшла на все українське. Одяг, їжа, косметика. І, знаєте, я відкрила для себе стільки смачних і корисних українських брендів, що можу присвятити цьому окремий урок. Але зараз не про це. Ми з вами дуже обережно наблизились до розуміння того, що у економічних відносинах беруть участь різні суб'єкти. Розтлумачимо, чим же є суб'єкт? Це людина чи група людей, чи організація, які щось роблять, мають певні функції, беруть активну участь у процесах. Це поняття використовують широко як в науці, так і у повсякденні. Наприклад, суб'єктами демократії є людина, громадянин, політичні партії, державні органи, організації та громадські об'єднання.
В економіці суб'єктів також досить багато. Умовно їх можна поділити на три групи – домогосподарства, фірми, тобто бізнес, та держава. Спробуємо ці суб'єкти дослідити уважніше, розібратись, яка їхня мета, роль і функції в економіці. Почнемо з домогосподарства. Важливо почати саме з нього, бо це основа будь-якої економіки. Домогосподарствами економісти називають людей. Як окремого індивіда, фізичну особу, так і родину, і навіть громаду доречно називати так у економічному контексті. Відчуваєте, яка важлива роль закладена у самому слові – господарство. Тобто не просто існування, а ведення господарства. Людина – господар, дбає про побут родини та її добробут, формує бюджет, розуміє потреби всіх учасників домогосподарства, їхні бажання і можливості. Як гадаєте, чи кіт може бути таким суб'єктом економіки, якщо він є частиною домогосподарства, тобто живе в родині, а не в лісі? Якщо маєте домашнього улюбленця, поговоріть про це якось за вечерею з родиною. Домогосподарство і всі його учасники діють з метою задоволення власних потреб, бажань і мрій. Домогосподарства є основними постачальниками робочої сили на ринку праці, бо люди з певного віку мають право працювати, обмінюючи свою працю, час, знання та зусилля на гроші, які, до речі, потім здебільшого витрачають на життя. Ось на все те, що описав у своїй піраміді Абрахам Маслоу. І так, ваш кіт, виходить, точно є суб'єктом економіки. Ви ж йому купуєте якісний корм, періодично звертаєтесь до ветеринара і навіть іграшку нову нещодавно придбали. Ось так, думали, це ваш милий пухнастик? А ні, це цілий учасник домогосподарства, суб'єкта економіки. Якщо з котом все простіше, він лише споживає, то людина здатна працювати, створювати блага, заробляти гроші. На себе, на свою родину і на кота, звісно. Тут ми і маємо познайомитись з більш складним, проте не менш важливим економічним суб'єктом – фірмами, компаніями, підприємствами, організаціями, юридичними особами, які функціонують, щоб виробляти економічні та суспільні блага та створюють прибуток для власників бізнесу. Іншими словами, підприємства ведуть бізнесову діяльність, в процесі якої вони створюють товар та послуги. І суть бізнесу в тому, що вартість цих вироблених товарів та послуг більша, ніж було витрачено людиногодин та матеріальних ресурсів на виробництво. А тепер саме час перевірити наш з вами зв'язок. Продовжіть мої фрази.
Щоб з'явився прибуток, доходи фірми мають бути більшими, ніж, правильно, витрати. Прибуток – це дохід мінус витрати. Чим успішніший бізнес, тим більший прибуток. Цей момент у нашому з вами спілкуванні дуже важливий, бо ось саме зараз ви точно зрозуміли, як розмножуються гроші. Гроші примножує бізнес, економіка, іншими словами. Уявіть, що підприємець, вклавши власні гроші, ідею, зусилля, ресурси, створив товар, за який покупець готовий заплатити більше, ніж підприємець витратив на його створення. Ця різниця і є зростанням економіки. Саме з цього прибутку будуть створюватись нові ідеї і бізнеси, зростатимуть зарплати у працівників та прибутки у власників, і більше коштів зрештою надійде до бюджету країни у вигляді податків. Ось тут, у бізнесі, який створює продукти і послуги, б'ється серце економіки. І допоки бізнес працює, буде розвиватись економіка і зростатиме добробут людей. Окей, скажете ви, а що ж тоді робить держава як суб'єкт економічних відносин? Тут, перш за все, маємо розуміти, що держава в економіці представлена різними бюджетними організаціями, які не мають на меті отримання прибутку. Наприклад, Міністерство освіти має бюджет, який розподіляє між школами, університетами, коледжами та іншими закладами освіти. А державне підприємство, наприклад, Укрзалізниця, генерує прибуток, але на користь держави. Державні підприємства та організації мають дуже важливе значення для економіки і безпеки країни. Серед найбільших державних підприємств є, наприклад, Держоборонпром, завод «Антонов», Ощадбанк та Приватбанк і багато інших. Держава може володіти ними частково чи повністю і діяти виключно в інтересах народу. Бо держава – це і є народ. Це ми з вами. До речі, про взаємовідносини між державою та людиною раджу послухати в епізодах моєї колеги Лесі Юрчишин. За рахунок різних податків та прибутків державних підприємств формуються доходи до державного бюджету. Щорічно Верховна Рада України затверджує план, який враховує всі доходи держави та всі видатки, необхідні для забезпечення потреб та функцій органів державної влади і місцевого самоврядування. Цей план називається державним бюджетом, і вже відповідно до нього відбувається управління економікою, фінансування всіх державних послуг, освітніх, медичних, адміністративних та навіть захисту кордонів і збору податків.
Тому, коли почуєте фразу «інтереси держави», маєте розуміти, що це наші з вами спільні інтереси. Наприклад, якісна і безпечна дорога і тротуар для пішоходів – це спільний інтерес, чесний і справедливий суд – теж спільний інтерес людей в державі. Безпека і захист держави – теж наш спільний інтерес. Отже, підсумуємо. Кожен з нас може мати індивідуальні бажання і цілі. Але існують спільні потреби, їх часто називають соціальними. Я хочу, щоб ви знали, соціальні інтереси стосуються кожного. Тому оплата податків, свідома праця, підприємництво, активна громадянська позиція кожного з нас – це і є державотворення. У сучасному світі кількість загроз для економіки і добробуту постійно зростає. Тут варто згадати, як кілька років тому через ковід багато підприємств змушені були припинити свою діяльність. Війна теж стала причиною зупинки багатьох бізнесів, зруйнувала логістичні ланцюги. Саме тому держава постійно дбає про захист і стійкість країни на економічному фронті, моделює і передбачає потенційні загрози, намагається будувати дієвий механізм запобігання кризам. Економічну стабільність формують фінансова, правова, технологічна, інформаційна, екологічна стійкість держави разом з її найціннішим капіталом – людським. Саме тому уряд та інші державні і фінансові інститути мають активно діяти, реагувати на будь-які потенційні загрози та ризики. Урядовці створюють інструменти для підтримки і відновлення економіки, постійно шукають нові, реагуючи на зовнішню і внутрішню ситуацію. Так, наприклад, навіть під час війни український уряд надає гранти на підтримку бізнесу та відкриття нового. Українці можуть подавати свої бізнес-плани до розгляду через портал «Дія» та отримати реальні кошти на власну справу з умовою створення робочих місць. Таким чином, держава дбає про сталий розвиток економіки і добробут людей. До речі, такий грант держава надає безкоштовно. Але ви тепер знаєте, що державний бюджет поверне ці інвестовані у бізнес кошти через, правильно, податки, які платитимуть підприємець за отриманий прибуток та найманий працівник. А на додачу буде створене нове економічне благо, задоволені потреби людей. І це лише один приклад, як держава підтримує український народ під час війни.
А ще за державний кошт функціонують центри зайнятості чи перекваліфікації. Таким чином держава допомагає людям знайти нову роботу чи здобути нову професію, якщо є така необхідність. Держава слідкує за дотриманням екологічних норм і правил, сприяє формуванню позитивного іміджу та інвестиційної привабливості країни. Тут варто зазначити, що Україна має молоду ринкову економіку, яка почала своє формування в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році після розпаду ес ер ес ер та молоде громадянське суспільство, яке формується і загартовується тепер у боротьбі за свободу. Економічна свобода – це право кожного громадянина розпочати і вести власний бізнес, вкладати свої кошти у різні активи, купувати будь-які ресурси, виробляти продукцію і продавати її. Економічна свобода є основою підприємництва, а підприємництво, в свою чергу, формує добробут громадян і сприяє наповненню державної казни податками. Економічна свобода точно знаходиться вище на нашій піраміді державних потреб. Тому ми так запекло відстоюємо нині своє базове право бути незалежними, жити в безпеці і мирі. У цей час Україна, в тому числі, формує свої цінності, обравши європейський вектор розвитку, а з ним поклавши в основу цінність людини, її життя і свободи. Держава, яка визнає головною своєю цінністю людину і її потреби, може називатись соціальною державою. Українці, які змушені були покинути рідні міста і села, тікаючи від війни, відчули на власному досвіді, як держави підтримують людей, які опинились у скруті. Так, в Україні було ухвалено і реалізовано державою низку рішень для допомоги громадянам у кризовий час. Внутрішньо переміщені особи отримали фінансові виплати, були запроваджені податкові пільги для підприємців, грантові програми підтримки бізнесу. Це частина соціально-економічної державної політики. Державу можна вважати соціальною, якщо вона забезпечує всі основні конституційні права і свободи громадян, має багатогалузеву економіку, де кожен може реалізувати власний потенціал, започаткувати бізнес, забезпечити власні потреби у товарах і послугах. А ще соціальна держава дбає про умови праці для людини, регулюючи цей чутливий аспект, надає підтримку у тимчасовій скруті, дбає про здоров'я людей та рівні можливості.
Чи є Україна нині соціальною державою? Гадаю, відповідь на це питання кожен може пошукати самостійно, у життєвих прикладах, з того, що ви вже зрозуміли, спостерігали чи відчували на досвіді. Формування держави як соціальної, пам'ятайте, залежить від кожного з нас, бо ми, по суті, і є держава, і економіка теж ми. І я вважаю це чудовою новиною для нас, дорогі слухачі. Нехай це стане нашою стартовою точкою і точкою відліку у формуванні свідомого, заможнього, щасливого громадянського суспільства. Завершу нашу аудіозустріч цитатою вже класика, нашого співвітчизника Кузьми Скрябіна із пісні «Сам собі країна». Відповідь треба було шукати в собі, а не в підручнику географії. Ти сам собі країна. Зроби порядок у своїй голові.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.